Всім привіт, шановні глядачі! Дякуємо, що дивитесь наші відео. Але п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків з вас дивиться наш канал без підписки. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, якщо ви хочете підтримати нас, підписуйтесь на Патреон Бродячого стендапу. На Патреоні вже є шоу «Комікеси шукають дівчину», шоу якого ще досі немає на Ютубі.
Чоловіки і жінки рівні.
Мені завжди подобалося дегустувати вареники.
Фу, грязюка, я б таке в житті ніколи не сказала.
Як ти могла мене забути?
Пробач.
Хто тримає цей район?
Пес Патрон! Пес Патрон!
Сольний стендап-концерт Алли Волкової, а також дуже брудний подкаст з Аллою Волковою, який ми просто не випустимо на Ютуб ніколи, тому що він дуже брудний. Він є тільки на Патреоні. Підтримуйте бродячий стендап.
Де ми будемо за п'ять років?
Я буду йти по пляжу з красивим чоловіком, побачу тебе, кину на хліб і піду далі.
Ні, ну це от взагалі хорошо було.
Комікеси хлопця справжнього шукають, дівчата в цьому шоу фліртують, ображають. Хлопець кожній з них задає питання, але лиш одна знайде своє кохання.
Привіт! Я Арам Арзуманян, український актор кіно і театру. А ще мене впізнають як тіктокера. А, <laughs> а, ну що, поїхали? У-ху! Як старі добрі. В який момент стосунків ти перестаєш думати, що хлопець тебе найобує? Номер один.
Коли хлопець говорить, мене звати Рома, я актор кіно і театру. От в цей момент я розумію, що він мене не найобує.
Ах, уж ці романи, так? Не те, що ар- арами, правильно?
Арам. Коли він говорить, що мене звати Арам, я така, тепер точно не найобує.
Пізно.
Таке не придумаєш.
Так, а, дякую. Номер два.
Е, значить, коли він показує свою дитину.
В собі.
Тобі. Ой, мені.
Номер три.
Е, дивися, Рам, я ніколи не думаю, що хлопець мене найобує. Завжди, ну, у більшості всіх моїх стосунків я себе найобую сама. Мені мама каже, дивись, він бідний, в нього нікого нічого немає. Я кажу, він художник, все нормально.
Боже, яка жиза.
Так, номер чотири.
Е, ну, я починаю йому вірити, коли от він, наприклад, пукнув і сказав, що це він, а не я.
Ти ніколи?
От найобщик.
Получається так.
Е, номер п'ять.
Коли він вніс мене в свій заповіт.
Ого, обалдеть, ну це круто. Е, номер шість, будь ласка.
В актуальчик, коли він чесно і щиро знайомить тебе зі своєю дружиною.
М-м, як це ні-ні-ні.
Я, я готова, Арам.
Так, так. <laughs> Номер сім.
Коли сиворотка правди, яку я втихушку підсипаю в їжу, починає працювати, тоді розумію, що не бреш вже. А якщо мені не подобається правда, то і миш'як починає працювати тоді теж.
Ніхре, ніхрена не поняв.
Але що тут робить дитина? Ну, виганяти я не буду. Е, як я сказав, я просто запрошую, не знаю, до себе в машину. Е, пе- <laughs> Першою номер один. Дякую.
А в машину в яку десь в Каділак такий великий, бо ну.
Ні-ні, дуже велика машина, це тролейбус.
Тролейбус. Я, я їжджу на тролейбусах якраз.
Починати завжди важко, пробач, але, ну, дякую.
Зато я гарно кінчаю.
О. Опиши день, який ти хотіла пережити ще раз. Окей, номер два.
Я б хотіла ще раз пережити день, коли був підписаний Будапештський меморандум про без'ядерний статус України, щоб побачити Кравчука, взяти в нього ручку і в'їбати його нахуй.
Е, номер три.
Е, я пам'ятаю, колись був день в дві тисячі тринадцятому році, коли я не вірила, що може бути війна. Просто, ну, хочеться, знаєте, знову трошечки в дитинство повернутися. Це не жарт, вибачте, смішно не буде.
Хочеться тебе обійняти.
Ви рядом сидите.
Так обійми, що.
Номер чотири.
Е, я хочу ще раз пережити четвер, бо там були такі пельмешки просто. А в мене не було кетчупу, а сьогодні я його купила, того хочу, щоб сьогодні був четвер.
Клас, я теж хочу. Так, номер п'ять.
Цей день ще не настав, він попереду. І я хочу пережити той день, коли я буду старенька бабуся, і до мене будуть дойобуватися сусідські внуки, бо своїх я не планую. І колись якийсь піздьониш запитає у мене: бабо, а що таке Росія? Я скажу: ой, цій хуйні вже років п'ятдесят не існує.
О, це хороше. Але я тобі хочу сказати, дивись, твоїх онуків плануватимеш не ти.
Я прийму в цьому участь сто відсотків.
Номер шість, будь ласка.
Колись у дві тисячі вісімнадцятому році я була в Бердянську, набила на нозі татуху Бердянськ. До цього випила три літра пива. Я хочу повернутися у цей день ще раз і набити деокупований.
Ой, клас.
І пива хочу ще.
Номер сім.
Е, Я би хотіла знову пережити двадцять четверте лютого двадцять другого року, тому що я фанатка панічних атак.
Дякую всім за ваш патріотизм. Це дуже круто. Е, прям класно, але шоу має бути не тільки патріотичне, а ще й з гумором, пробачте. Тож, е, там був, був один текст, такий репліка, але без жарту. Я підтримую все, що ти казала, номер три, але, ну, жарту не було.
Да.
Дякую, дякую, дякую. А що може миттєво викликати в тобі відразу до людини? Номер два, будь ласка.
Перше, георгіївська лента на рюкзаку, підписка на Труха Київ і черкаши на твоїх трусах.
Номер чотири.
Е, Знаєте, коли пацан на вулиці такий сморкається в руку, а потім ще нею хреститься.
І це одразу викликає відразу, так?
Відразу, відразу, да.
<laughs> Відразу, відразу.
Ні, ще, ще противніше, якщо він сморкається, а потім вот так вот тобі робить по щеке, типа, ти ж моя хороша.
Номер п'ять.
Якщо він відмовиться слухати зі мною по вечорам злого репера Зеника.
Е, номер шість.
Не люблю, коли він е, вірить у всяку чухню, типу геомопатія, що та астрологія, вибачення Щегеля.
Е, номер сім, будь ласка.
Е, коли мене питають, я за Ріданов чи за Офніков, потому що я із Сум, я за Бауманських. Вот так, зумер стій, зумер стій, бумери не понимают, бумери. Фу, предки отстой. <laughs>
Е, давайте тоді дитині дамо ще шанс, а номер п'ять дякую. Не бийте, не бийте мене, будь ласка. Який стереотип про жінок ти ненавидиш найбільше? Номер два.
Що сперма омолажують, подивіться на мене, ніхуя нет.
Сперма мала вже таким дитячим голосом сказала, знаєш?
Тобі таке подобається?
<laughs> Ну, звичайно. А, номер чотири.
Е, Подивись інтерв'ю Іво Бобула, вони всі там.
<laughs> Номер шість.
Мені не подобається стереотип, що більшість жінок безвідмовні. Так, ми кажемо «да», але додаємо «лубайоб». А можна когось помолодше запрошувати?
Так, так, добре. А, а там є поруч якраз номер сім. Давай, помолодше попросили.
Я, на жаль, їх не пам'ятаю, але як хорошо, що я завжди їх всіх ношу з собою в пакеті з-під фори. Вот вони у мене тут. Вот вони. Можеш сам вибрати, передайте. Але учитывай те, що вони написані невидимими чернилами, які видно тільки якщо посвітити ультрафіолетом. Але світити ми не будемо, тому що тоді всі побачать і діти одинокі.
О, ти йопересете. Оце підготували. Дякую, номер шість. Дякую тобі. Дякую.
Так, давай.
Яку найкращу пораду ти собі давала? Номер два.
Значить, пораду з ним тільки в презервативі. Отак.
Е, номер чотири.
Е, ніколи не перевіряй, чи кисленькі попки у мурав'їв, повір на слово.
Е, номер сім.
Порада така, м- можливо, не найкраща ідея три часа увечері нарізати бумагу ради п'ятисекундного прикола. Але я не слушаю порад.
Так, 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 так. Номер чотири. Дякую. Ой, бляха-муха, налякала, привіт. Не їж мене, будь ласка.
Я подумаю.
У тебе є якісь шрами з цікавою історією?
Ігнат, блядь. Я просто не буду розказувати про те, що ти там собі подумав. Значить, є три роки я застряла головою в заборі, в п'ять застряла головою в перилах, але найцікавіший шрам у мене від апендицита. Мені його не з тої сторони вирізали якось.
О-хо-хо-хо! Бляха-муха. Це реально круто.
Круто?
Та це ре- офігенно. Так, е, і номер сім.
А коли я була маленька, я любила симулювати всякі болячки, щоб не ходити в школу. І, в принципі, це не то, щоб чимось поганим закінчилось, мені просто якраз таки вирізала апендицит із-за цього. Але після цього я тепер ніколи не симулюю оргазм. Бо тому що всі остальні органи мені нужны, да, как бы.
Тепер Богдана каже мамі, що пішла на зйомку, комікеси шукають хлопця, щоб не ходити в школу.
Перемогла номер два.
С днем рождения! Привет!
Дякую. Привіт, привіт.
А дивись, я теж волосата.
<laughs> Я спочатку подумав, що це я стою. Знаєш, на ноги подивився. Ух ти, привіт!
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.
Всім добрий день. Мене звати Владислав, мені двадцять чотири роки, я займаюся туризмом, е, водив до війни людей в Чорнобиль та воджу людей зараз під землю. Також я займаюся волонтерством.
А що значить, що ти водиш людей під землю, вибач?
Е, я збираю людей і спускаю їх е, під люк. І все.
А потім підіймаєш назад?
Ну, за гроші, так. Да. Який подарунок ти хочеш на день народження? Дівчина номер один.
Я хочу собі суперсилу, щоб можна було їсти рибу і часник, і вони не воняли.
То можна купити ж зубну щотку і пасту хорошу. І після цього це використовувати. Так, е, дівчина номер два.
Мій найкращий подарунок – це ти! Зі справжнім подарунком в руках.
Понятно. Давайте дівчина номер три. Це поки що пропустимо.
Дивись, я хочу, щоб був мир у всьому світі. Я хочу, щоб люди розуміли друг друга, чули та разом рухались до щастя. Але якщо ти таке не можеш, давай айфон.
Хорошо. А дівчина номер чотири тепер.
Я хочу, щоб моя мама жила вічно. Потому що всі вокруг нищеброди, хто мене, як не вона, буде до конца жизни обеспечивать, да? Мамулечка, мамулеточка моя.
Так, е, дівчина номер п'ять.
Безумовно, безумовно, найбільший мій подарунок – це ти.
Але, по-моєму, цей подарунок вже бував мені, я не пам'ятаю.
Угу. Дівчина номер шість.
По-перше, я в короні, з короною на голові, сижу на відрі, а могла б на твоєму хуї. От, це перше. Друге, мені підійде навіть одна квіточка, головне, щоб не в целофані і не з букету твоєї колишньої.
Угу. Дівчина номер сім.
Я хочу відповісти притчею. Значить, поселився один мудрець поруч з родиною на Глибочицькій сімдесят два. І в тій родині були діти, яким він кожен день дарував по подаруночку. І батьки потім поскаржились, кажуть, чого ти нашим дітям даруєш такі крихкі подаруночки? Вони ламаються і діти плачуть. На що мудрець відповідає: йоу, what's up? Е, колись їм принесе хтось своє серце, то вони мають бути натреновані. Цією притчею <laughs> я хотіла сказати, що подаруй мені чохол на моє серце противоударний, щоб воно не розбилось.
Ну хорошо, це непогано. Е, я не пам'ятаю, що там було номер три, то хай номер три мінус. <laughs>
А ти, у мене мова про айфон.
А, точно мінус. <laughs> А, добрий день.
Ну ладно.
Ви готові? Тут тюремне питання далі.
Ого.
Що я маю зробити, щоб заслужити анал? Дівчина номер один.
Е, згідно статті тридцять четвертої Конституції України, кожен має право на життя та анал, ну це вірно, ця вільна трактовка. Того, якщо сильно надо, йди в гей-клуб.
Угу, хорошо. Дівчина номер два.
Я людина проста, тому регулярно митися і какати.
Угу.
До, до, до. Це важливо, до.
Дівчина номер чотири.
Так як я вже пропиталась до тебе емпатією, я можу стати частиною твоєї професії, і якщо ти дуже сильно хочеш попочку, то можеш от в ту дирочку, яку ти людей під землю спускаєш, можеш вот так от запхнути її своєю попочкою, і я буду спускати людей <laughs> тобі в попочку.
Це звучить як сценарій хорору.
Кажеться, я вже знаю, кого ми зараз виженемо, бо її майже не чутно.
Це порно-хорор.
<laughs> Е, дівчина номер п'ять.
У мене батя військовий, тому вибач, але я проти будь-яких опаблоків, типу, це не моя тема.
Угу. Ну, у мене баті нема, тому дівчина номер шість.
Щоб заслужити анал, тобі треба уронить мило.
Угу. Ну, в принципі, все як вдома, да? <laughs>
В тебе точно баті не було, бо у мене флешбеки з дитинства, вибачте.
Точно. Так, е, дівчина номер остання. Сім.
Я відповім притчею. До ненависті, заздрості і аналу треба ставитись як до подарунку, який ти не приймаєш. Тому що якщо ти приймаєш ненависть, то кому вона тепер належить? Якщо ти приймаєш анал, то кому він тепер належить? Навіщо тобі два анали?
Алла, ти хотіла сказати?
Ну все, давайте, коротше, мінус сьома. <laughs> Бо,
Покажи йому, що він втратив, покажи йому.
Де ми будемо за п'ять років? Дівчина номер один.
Е, Ми будемо на зйомках, комікеса народжує другу дитину.
Номер два. Дівчина номер два. Дівчина номер два.
Що? Що? Не стресуй мене, ти і так свої ячерські питання дістав. Ми, я буду на тій, на тій же самій посаді, але... Ні, на тій же самій компанії, але в іншій посаді. Вищій посаді. Найкращій посаді.
Угу. Давайте, дівчина номер чотири.
Учитывая твою професійну діяльність, і так як я вже пропиталась до тебе емпатією, і вже хочу займатися твоєю вообще роботою і жить, твоєю жизнью, то ми будемо, поїдемо в Чорнобиль облучатися, а потім облучимося і спустимося під землю, будемо там сидіти, друг друга облучати.
Ой-ой-ой. <laughs> Дівчина номер п'ять.
Уяви собі, заплющ очі, тільки заплющ. Заплющив?
Угу.
Уяви собі. Москва.
Угу.
дві тисячі двадцять третій рік.
А вона там ще буде? А, ну да.
Ми з тобою в А Т Б.
Угу.
Ти тягнешся на верхню поличку, а там гандони. І я кажу тобі, благаю, спинися, спинися і спини. Отак.
Вас ще на касі спитають, пакет треба, і ви, бо не дотягнулись до гандонів, ви візьмете пакет.
Е, дівчина номер шість.
Через п'ять років я буду йти по пляжу з красивим чоловіком, побачу тебе, кину на хліб і піду далі.
О. Ні, ну це от взагалі хорошо було. Е, дівчина номер п'ять.
Давай, привіт.
Добрий день.
Ого, ви бачила, там такий мужик, нічого собі.
Ну, а що? Скільки ти хочеш дітей? Дівчина номер один.
Так, зараз посчитаємо. Одного на камеру, одного на звук і монтаж. Получається трьох і робимо своє шоу.
Угу. Дівчина номер два.
Я сподіваюсь, що у нас першого разу вже вийде нормальний. Я не люблю ці правки, знаєш, ні.
Угу.
Це не моє.
Дівчина номер... А, чотири ти ще лишилась, давай.
Достатньо, щоб заснувати секту. Лозунгом цієї секти буде «Угу». Угу.
Угу. Секта хороша. <laughs> Продовжуємо. Е, дівчина номер, яка там ще не вийшла, шість.
Я мрію про одинадцять дітей, тому що всі хлопці мріють про футбольну команду, а я мрію написати повість «одинадцять негритят».
Угу. Так, давайте номер два. А я вже... Здравствуйте. Е, опиши своє найкраще побачення. Дівчина номер один.
Воно є.
Ну, хорошо, тут не дать, не взять. Е, номер чотири.
Ну, перше, на ньому нема чоловіків, а друге, я їм чоловіків.
Номер шість.
Для мене найкраще побачення, коли я тупо змогла запам'ятати початок, середину і кінець.
Угу. Хай шість, все.
Добрий вечір.
Добрий. Ми тут уже до фіналу підходимо.
У-у-у! Скільки сексу тобі потрібно в день? Дівчина номер один.
Вдень, вранці і ввечері получається шість.
Угу. Понятно.
Шість сексу, це на вагу як?
шість кілограм.
Дівчина номер чотири.
Настільки багато, щоб коли ми займались сексом, весь дом заряджався електроенергією від трення.
Угу. Ну що, мінус дівчина перша.
Привіт.
Привіт.